А ми продовжуємо наш телемарафон.
Так. Ми взагалі серйозні люди, в нас серйозні теми і, звичайно, серйозні гості.
І цікаві гості в нашому етері.
І серйозні, але з почуттям гумору.
Так, і ой, в мене закрився. Все заблокувалося.
Угу. Так, все заблокувалося, але це тому, що Android.
І паніка. А, да. Ми поговоримо про це в наступних етерах.
Ми зробимо, так, ми зробимо тему і так.
Плюси і мінуси андроїдів, так і айфонів. Тим не менш, сьогодні ми в нашій студії радо вітаємо Сергія Старостенка, директора виконавчого благодійної організації «100% життя Запоріжжя». Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю.
Доброго ранку.
Ми говоримо сьогодні про соціальні мережі, наскільки багато часу ми проводимо в соціальних мережах і наскільки це корисно або ні. Поки що моя думка, що все ж таки, ну, це більш корисно, тому що ми знаходимо нові знайомства і отримуємо певну інформацію потрібну зараз, і це наша безпека на сьогоднішній день. Як ви вважаєте, ну взагалі багато часу проводите в соціальних мережах?
Я проводжу багато часу в соціальних мережах, і здебільшого я проводжу цей час зранку і ввечері, да, після там завершення робочого дня. Користуюсь, ну, майже всіма соцмережами, які є. Хоча, знаєте, почав помічати, що дуже багато часу в мене уходить, да, на те, щоб перечитати ці всі новини інформаційні.
Скільки?
Ну, це після роботи за вечерею, яка потім затягується, не знаю, ну, <laughs> теж, мабуть, це, ну, до години, да.
Ну, годину, мабуть, десь. Угу.
І ще це також перед сном, чого робити, <laughs> краще не робити, того що ми потім запускаємо певні активності в своєму головному мозку, да, щоб і не можемо потім заснути, і потім нам, можливо, сняться якісь не дуже такі добрі і якісні сни. Тому, ну, як для мене, на мене, то тут багато і плюсів, і мінусів, да? Багато інформації ми можемо отримувати своєчасно і актуально, але ми можемо отримати багато якоїсь неправдивої, недостовірної інформації, да? Але це все впливає на наш потім там ментальний, психологічний стан.
Так, тому треба дивитися перевірені джерела. Як знаходити перевірені джерела, як довіритися для себе, як ви це робите?
Ну, да, ну, у мене є досвід просто спілкування ще з деякими журналістами, і вони порадили якісь там українські соціальні мережі, де можна достовірно отримати інформацію, по крайній мірі, про що стосується війни, да, яка зараз відбувається. І ну, якісь, можливо, блогери, які ми довіряєте. Ну, треба все одно фільтрувати і обмежити для себе цей інформаційний простір, перевіряти.
Перевіряти. В будь-якому разі людина будь-якої професії не може обійтися без соціальних мереж, тому що ми поширюємо там діяльність нашого, того, що ми робимо в соціальних мережах. А ви виконавчий директор виконавчий, так, 100% життя Запоріжжя. Розкажіть взагалі про хаб, яка мета, що наразі ви робите?
Так, в Запоріжжі відкритий простір, так ми його називаємо, хаб стійкості, простір твоєї підтримки. Нас спонукало на відкриття цього хабу те, що в Україні була впроваджена програма Олени Зеленської «Ти як?». Це така програма з підтримки психічного здоров'я людини, того, що, на жаль, в ті часи, де ми живемо, да, кожна людина, і проведено багато досліджень, ну, майже 90% людей мають будь-які, ну, це не розлади, але це такі стани, які впливають на наше ментальне здоров'я. Це і тривожність, це і безсоння, да, це в когось, можливо, і депресія і так далі. І ця програма, вона була направлена на те, щоб підтримувати людей безпосередньо в громадах за допомогою таких центрів життєстійкості, як вони називаються. Центр життєстійкості – це центр, куди він направлений на те, його мета, щоб спеціалісти могли допомогти людині в цей час, в наш час, справлятися з різноманітними психологічними проблемами, можна їх так називати, станами, так.
Станами.
І ця програма, вона затверджена на державному рівні, і громади можуть отримати фінансування на цю програму. Але в Запоріжжі от на сьогодні ще немає центру життєстійкості, який би був відкритий запорізькою саме громадою. Це в процесі, наскільки я знаю, але вже тривалий час іде війна. І ми бачили, що цього нема, потреба є. Ми залучили міжнародних донорів, з якими нам вдалося відкрити цей хаб стійкості, да, простір твоєї підтримки. Це центр якби життєстійкості, де працюють соціальні психологи, соціальні працівники і психологи, і вони надають різноманітну допомогу населенню міста Запоріжжя.
Які саме послуги?
Це різноманітні послуги, так, ну, здебільшого це, так як я вже казав, це психологічна підтримка.
За якими напрямками працюєте? Угу.
Вона відбувається в різноманітних форматах, це індивідуальні консультації, це консультації дітей, якщо потрібно, як і дорослих, так і дітей, це якісь групові заходи, різноманітні арт-терапії, там у нас дуже багато заходів і по малюванню, і групи такої підтримки, самопідтримки, групи, коли збираються люди, які зіштовхнулися з однією проблемою. Да? Це, наприклад, там, ну, у нас є такі групи, де збираються родичі загиблих на війні людей. Це соціальна допомога також людям. Наші соціальні працівники розповідають, де можна отримати різноманітну допомогу, починаючи від гуманітарної, якоїсь соціальної. Багато звертається внутрішньо переміщених осіб саме за різноманітною допомогою, в тому числі, де вони там найближчий ЦНАП знаходиться, да, Центр надання адміністративних послуг, де знаходяться медичні заклади, щоб заключити декларацію з сімейним лікарем. Тобто така різноманітна інформаційна, і потім відбувається переадресація, перенаправлення. Ми, якщо якісь послуги ми не даємо, то в нас є пул партнерів наших, це і громадські, і місцеві організації, куди людина може звернутися і отримати. Ну, ми їх переадресовуємо туди і відслідковуємо, щоб людина туди дійшла і отримала різноманітну допомогу. Але основна напрямок – це все-таки психологічна допомога.
Я так розумію, що ви проаналізували якісь певні запити і від того відштовхуєтесь, які послуги надавати.
Да, насправді ця послуга життєстійкості, якщо вона говорити за державними стандартами, вона стандартизована і там є певний перелік послуг, які повинні надаватися.
Угу.
Але так як ми працюємо з міжнародними донорами, у нас є можливість розширювати, да, і надавати більш таку ширшу допомогу в рамках цієї послуги.
Я так розумію, що ця програма життєстійкості, вона по всіх регіонах України працює.
Так.
А в чому різниця саме запорізького такого осередку нашого? Є різниця?
Ну, поки що це різниця в те, що ця послуга життєстійкості надається за міжнародні кошти, а не державні.
Угу.
Тобто це підтримка Європейського Союзу, і цей проєкт, він саме впроваджується організацією 100% життя Запоріжжя в рамках програми Empower, яку впроваджує також організація 100% життя Рівне за підтримки Європейського Союзу. Це така, якщо про всіх згадати, да, хто займається цією діяльністю. І ну, унікальність, мабуть, те, що кожна людина може звернутися сюди, в принципі. Знаєте, в нас немає обмежень, да, хто може звернутися до нашого центру життєстійкості. Бо зазвичай, коли впроваджуються якісь програми за підтримки різноманітних донорів, є певна цільова аудиторія. Тобто це або внутрішньо переміщені люди, або це там діти з родин, діти з інвалідністю, або родин з інвалідністю, або це люди з якимись інфекційними захворюваннями. Тобто, ну, є якась специфіка, да, надання допомоги. То наш центр життєстійкості туди може звернутися будь-хто, головне, щоб це був житель Запорізької громади, тобто міста Запоріжжя. І він може, неважливо це вік, неважливий стать, да, тобто будь-яка людина, яка вважає, що їй потрібна допомога, вона може звернутися.
З якими запитами найчастіше звертаються?
Знаєте, в нашій так зараз дуже активно впроваджуємо ще гуманітарну допомогу, і є така вид гуманітарної допомоги, вона називається тверда допомога.
Угу.
Це те, що можна пощупати, да, те, що можна взяти. Тобто, наприклад, якщо консультація психолога або якась група, це неможливо, да, пощупати. А це там якийсь продуктовий набір, там гігієнічний набір. Незважаючи на те, що в Запоріжжі дуже багато різних гуманітарних донорів зараз, і вони надають допомогу, да? Але все одно є запити від людей, від саме мешканців Запоріжжя, що необхідна допомога. І це комусь продуктові набори потрібні, да? Комусь потрібні засоби гігієни, комусь потрібні підгузки для дорослих, які лежачі, бо багато людей є, особливо похилого віку, деякі лежачі, вони потребують різноманітних оцих товарів медичного призначення, ми їх називаємо. На жаль, незважаючи на те, що багато цих донорів все одно до нас звертаються за цією допомогою. І, наприклад, якщо говорити про внутрішньо переміщених людей, вони отримують кошти від держави. Да? Це невеликі кошти насправді, і ми розуміємо, і іноді донори нам міжнародні кажуть, ну, люди ж отримують кошти від держави, зачем їм ще давати, да, різноманітну допомогу? Але ці кошти витрачаються або там на оренду житла, да, на якісь такі першочергові базові потреби.
Ну, тобто все одно на все не вистачає, на що хотілося б для того, щоб закрити якісь собі свої базові потреби.
Да, на все не вистачає цих коштів. Так. І ще ми бачимо дуже багато зараз звернень, це пов'язано з цією унікальністю Запоріжжя, що у нас все-таки такий змішаний формат освіти, навчання, так, і, наприклад, багато жінок, це ми з тим стикнулися, з такими зверненнями, звертаються до нас, що вони прив'язані додому, бо діти навчаються вдома.
Угу.
Вони іноді хтось не може там знайти собі роботу, да, бо не може залишити дитину. Не може жінка отримати якісні, наприклад, поїхати якісь соціальні послуги, медичні послуги. Жінка не може займатися своїм саморозвитком, да, того що, ну, багато родин, де чоловіки вже на війні, жінки самі залишились з дітьми, ще й, може, хтось доглядає і за батьками, да, які похилого віку. І тут така ситуація, що не вистачає оцих просторів для дітей безпечних, де б, наприклад, жінка могла привезти дитину, залишити її на якийсь певний час, да, поїхати вирішити якісь свої справи, будь-які, ну, і соціальні, і медичні, і там, за доглядом, і розвитку себе, і так далі. Да.
Ну, ми ж звикли, да, що 3 роки ми дитину віддаємо до дитячого садочку, там, або школа йде молодші класи, тобто таку дитину ти вдома саму, звичайно, що не залишиш на онлайн навчанні.
Угу.
І що робити, виходить, стикається така проблема.
Да. І тут от така безвихідність. І,
Безвихідність, дійсно. На вашу думку, яких ще послуг чи форматів не вистачає в Запоріжжі?
ну, от, якщо говорити про ці простори, які я сказав, де можна для дітей, да, не знаю, це можуть бути різноманітні простори, там, тимчасового перебування, куди жінка прийшла, як здала дитину, да, з дитиною там займаються, але це повинні бути безпечні простори, тому що ситуація в Запоріжжі, ми тут не треба забувати про безпеку.
Для дітей? Угу.
Також ще от ми наш хаб життєстійкості, хаб стійкості посилили тим, що ми залучили ще одного донора, але це була така недовготривала на 4 місяці допомога, і ми змогли закупити для людей, от саме те, що люди також зверталися, це от оці підгузки для дорослих, це різноманітні девайси, там милиці для людей, там інвалідні візочки, якісь апарати для вимірювання цукру в крові, апарати для вимірювання тиску, бо навіть є люди, в яких і цього немає, воно там коштує за, ну, там, певну суму, але у людей немає такої суми.
Угу.
Також ми Готувалися до такої складної зими, бо цей проект починався перед зимою, закуповували оці ліхтарики на такі фонарики на акумуляторах, щоб люди, хто не особливо з дітьми, да, більш-менш були зі світлом. І це були також гігієнічні засоби гігієни, це були сертифікати в мережу гігієнічних магазинів, да, де можна купити різноманітні, починаючи від підгузків для дітей, і засоби догляду, і там мило, шампуні і так далі, да, зубні пасти і так далі. І це було зручно, що це були сертифікати, бо часто, коли, наприклад, приходить людина з інвалідністю за допомогою або жінка з дітьми, і коли видаєш там таку сумку або пакет з допомогою, да, то це не дуже зручно людям ще вести його десь по місту. Також ще в нас була послуга соціального таксі, де безкоштовно ми викликали людям з обмеженими можливостями або родинам з дітьми це таксі, і воно могло доставити, ну також, якщо там людині незручно доїхати там, до медичного закладу, до якогось соціального, щоб людина могла отримувати послуги.
З якими викликами зіткнувся ваша організація 100% життя Запоріжжя?
І ще хочу додати, якщо про виклики саме хабу стійкості цього нашого, знаєте, в нас це вже такий період, він є переломний, але він все одно є, коли люди дуже сприймають психологічні послуги, коли їм пропонуєш, да, отримати консультацію психолога, люди одразу сприймають, ні, я ж не <laughs> психічно там хворий, да, і так далі. Тобто неправне, невірне сприйняття цієї психологічної допомоги. Я дивлюся, зараз наша молодь, яка от сучасна, вона більш інакше до цього відноситься, чим там покоління, не знаю, моє, моїх там батьків, моїх бабусів, дідусів зараз, бо зараз вже там зі школ, да, дитячих садочків починають прививати, ну, і є при них психологи дитячі, які можуть працювати з дітьми. А на нашому поколінні такого не було. І ми здебільшого сприймаємо, да, інше ставлення до цього.
Інше ставлення просто.
Хоча психологічної допомоги потребує дуже-дуже багато людей. І це, знаєте, зараз багато психологів, вони навчаються, перенавчаються в там ізраїльських психологів, які працюють з травмами, з війною, да, дуже давно.
Угу.
І там є психологи мають, я просто сам з цим скористувався, і ви знаєте, різноманітні такі методики, прості, там, в момент, коли там прильот, або тобі нервово, да, або ти не знаєш, як себе заспокоїти, треба, там є методики заземлитися просто, там сісти, упертися ногами про землю, пощупати себе, або там просто подихати, або там просто стати до стіни і почути, ну, це взаємодію твою зі стіною.
Давайте зараз розкажемо, що це заземлення елементарний такий метод, так? Знаєш ти про це?
Я чув, але мені цікаво послухати ще раз більш ґрунтовно, тому що цікаво і, мені здається, багато кому це потрібно.
Ну, можливо, є варіації.
Да, їх багато варіацій.
Так, їх багато. Ну, от, наприклад, ти сідаєш так впевнено, що відчуваєш під собою тверду або підлогу, або землю.
Маєш очима знайти 5 предметів, що тебе оточує, там,
Угу.
Я сюди.
<laughs> диван, телевізор, те, що я бачу, там дерево стоїть, машина стоїть.
Тобто просто конкретні предмети. Угу.
Конкретні предмети, 5 предметів. Далі маєш зосередитися, почути 4 звуки, що ти чуєш там.
Угу.
Гудить машина, або там сирена, наприклад, гудить, хтось розмовляє, так? Тобто 4 звуки маєш почути.
Я тільки два чую зараз тебе і як працює екран.
Це треба просто прислухатись, можна почути більше.
Да, можна послухати.
Да.
От тепер, дякуючи вам, три.
Є внутрішні, щодо звуків, внутрішній є такий звук, так, щоб почути, що всередині в тебе відбувається, як стукає твоє серце, як ти дихаєш, що там біля тебе звучить, от як ти кажеш, там, наприклад, телевізор, там, чи я говорю, і зовнішнє таке коло, що там десь відбувається, можна прислухатися, десь може там пташка цвірінькає там, чи щось відбувається, це щодо звуків.
Угу.
Так, 4 звуки, а ну можете мені допомогти. Потім, на дотик, 3 дотики, що я відчуваю, яку поверхню, холодно, <laughs> тепло, гладеньке чи щось шероховате, відчути на дотик 3.
Да, ще.
І 2, щось понюхати треба, так, що ти, запах, який від...
Обоняння. Да.
Ну, ти смієшся, а це дуже така, це буквально хвилина робиться, або там дві, але ти заземляєшся.
Я не...
Тобто 5 побачити, 4 почути, 3 відчути на дотик, 2 понюхати і 1 смак відчути в роті. Що ти відчуваєш?
Угу.
Все, і це тебе, ну це 5 органів відчуттів, які тебе приводять тут і зараз.
Да. Це такі доказові методи, які дійсно заспокоюють нашу цю, зараз не психолог, неправильно скажу, там якусь паралімфатичну цю систему в голові, да, і воно переключає увагу, і людина от, знімається той стрес-момент.
Угу.
Багато ж людей, вони не наприклад, момент прильоту, момент якогось там всплеску емоцій, тіло воно, ну, зжимається, да, і воно не розслаблене, і воно постійно в такому, знаєте, як ото реакція бий або біжи, да, тобто воно в такий максимально викинувся гормон, різноманітні гормони, тіло так зжалося.
Ну і кортизол, так, і ти маєш з цим щось робити.
Так.
Як до вас звернутися, як потрапити і отримати вашу допомогу?
Так, не буду, мабуть, з міркувань безпеки говорити адресу, да, бо в нас, на жаль, сусіди наші російські не дуже такі.
Не дуже такі, що мають існувати, давайте чесно.
Так, <laughs> це точно. Тому можу сказати телефони гарячої лінії. Взагалі телефон гарячої лінії організації 100% життя – це 0800 400 567, 0800 400 567.
Ще раз, 0800.
Це загальний номер телефону нашої організації, і якщо ви туди подзвоните, наші фахівці, консультанти, вони вас можуть ще, до речі, переадресувати і в інші центри, які є в нашій організації. У нас є, наприклад, жіночий центр, центр жіночого розвитку, називається 100% розвитку, де жінки можуть отримати різноманітну підтримку з того, наприклад, як вести свій бізнес, як відкрити ФОП, як створити свою соціальну сторінку в соціальних мережах, до речі, і продвигати себе там, да, далі, бо в нас є такі консультанти такі, які навчають, ну, експерти, не консультанти, а експерти.
Щодо соціальних мереж, до речі. Тобто за цим телефоном ти можеш зателефонувати, сказати свій запит і тебе скоординують, що, куди, де звертатися.
Так. Якщо говорити номер телефону саме хабу стійкості, то він також є окремий, це 0800 407 407, 0800 406 407, тобто такий
Так, 406 407. Дуже.
406 407, так.
406 407. То треба звертатися. Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли, розказали про роботу хабу. Є контактні номери телефонів, тому можна і треба звертатися. Дуже класно, що можна звернутися будь-кому.
І знову ж, що мені дуже сподобалось, що дали надію, що треба жити, і жити життя, і незважаючи ні на що, і вірити в перемогу, і все для цього робити.
Сергій Старостенко, директор виконавчої благодійної організації «100% життя Запоріжжя», сьогодні був гостем. Дякуємо вам дуже за корисну і потрібну таку інформацію. Мені теж захотілося звернутися.
Ходімо разом звернемось.
Ходімо разом.